Мізинське поселення датується 18 тисячами років до нашої ери. Знаходиться воно в Чернігівській області і є однією з найвизначніших пам'яток світового значення. Чого ж так мало про неї це написано? Намисто, підвіски, браслети, орнаментовані фігурки, перші ударні музичні інструменти. Саме після знахідок на цій стоянці наука пішла в ту сторону досліджувати, що в них вже і музика, і інструменти вже були. Відкрита вона була Федором Волковим у 1907 році. От, до речі, от в цій книжці, що я оце її надихаюсь, тут є згадка про мізинську стоянку. Правда, немає ні однієї фоточки звідти, але саме опис звідти є. Там це нам кажуть, що Мізин є прикладом того, як ці фігурки цих палеолітичних венер починають спрощуватися, схематизуватися, але при цьому на них з'являється орнамент двомірний. Чудо чудес.